Перший вибух, е, ми відпочивали вже, спали. Ми прокин... Ну, хоча я почула е, повітряну, поча... ну, почула, і буквально, ну, там, я не знаю, може пів, ну, пів секунди, і пролунав перший вибух. І коли я вже почала вдягатися, був другий вибух, і все. Я тільки бачила, як все летіло, е, вилетіла е, двер, ну, вона не, ро- її не розбила, але вона повністю вилетіла. І почали, я бачила, як міжкомнатні дві, двері, все полетіло, все, потім вже, ну, дим якийсь, я думала, ну, що значить, це щось горить, я не знаю.
Міжкімнатні двері. Вікна відсутні повністю. Та нічого, я думаю, слава Богу, що живы, здоровы. Всі сусіди. Що ми будемо комментировать на третій год? Сейчас е, надіємось, що нам е, вікна закриють, мабуть, дошками. Я, ви бачите, тут вже вишка працює, да? Я думаю, зараз будемо наводити порядок.
Цієї ночі е, від дванадцяти до п'ятнадцяти машин були або пошкоджені, або просто втрачені. Е, Цими машинами доставлялась е, гуманітарна непродовольча допомога по Харкову та Харківській області. Це засоби гігієни, засоби для ремонту пошкодженого житла і таке інше.
Будматеріали.
Так, так. У нас немає вибору. Ми будемо поновлювати, будемо працювати далі.
Народ напуган, очень много людей ночью выехали, несмотря на комендантский час. А вот. Также пострадал э, паркинг, вот, у нас повыносило, да, все, все, что могло повыносить, все ворота, и даже внутри машины пострадали, что тоже в первый раз, потому что обычно вроде бетонный паркинг как-то сохранял, но эти варвары не дадут нам покоя, поэтому сегодня день тяжелый.
Сьогодні вночі е, був е, е, обстріляний е, один з центральних районів міста Харкова, це Шевченківський район.
Дві ракети С триста, які влучили біля житлових будинків, багатоповерхових житлових будинків. Є руйнації скла, є руйнації вікон. Зараз обслідуємо дахи. Крім цього, був зруйнований газопровід, і нам потрібно було відключити газопровід, бо був витік газу. Зараз працюємо над відновленням газопостачання. На щастя, тяжких поранених немає. Є легкі поранення шістьох людей. Вони звернулись до швидкої допомоги. Тут були карети швидкої допомоги, їм оказали посильну допомогу. Знаєте, такий хаотичний обстріл, він каже о тому, що нас хочуть залякати. І це, це, все це, що творять росіяни сьогодні з Харковом, коли вони б'ють, нещадно б'ють по житловим будинкам, по житловим кварталам, це їх мета, щоб люди виїжджали з Харкова. Але вони це ніколи не зроблять.